На Волині бракує шкільних автобусів, розповіла Суспільному керівниця обласного управління освіти Наталія Матвіюк. У Боратинському ліцеї чотири сотні учнів доїжджають на навчання шкільним автобусом. Загалом тут майже шістсот школярів, каже його керівниця Світлана Торбик. Їздить на уроки шкільним автобусом Артем Падій із Чернігівської області. Зараз хлопець живе і навчається на Волині.
В дванадцять тридцять сідаю на автобус, хвилин п'ять-шість вже в школі.
Одного шкільного автобуса в нас не вистачає на всіх діток, і ми змушені за допомогою сільської ради орендувати автобус у комунальному підприємстві «Боратин». І вже два автобуси забезпечують доїзд усіх учнів, які потребують його.
Шкільний автобус здійснює сім рейсів, проїжджаючи чотири села – Боратин, Новостав, Голишів і Вербаїв, розказує супроводжуюча дітей Світлана Парфенюк.
На мою думку, автобусів не вистачає, тому що дітей в нас в школі дуже багато і якби ще один був, ми б не відмовилися, був би в нас коротший день.
У Боратинській громаді шкільними автобусами перевозять вісімсот сімдесят дітей, розказує спеціалістка відділу освіти сільради Оксана Врублевська. З її слів, не вистачає ще два автобуси.
Гірка Полонка підвозиться багато дітей. Ратнівський ліцей теж є потреба. На потреби Збройних сил України вилучили два автобуси.
Із початку повномасштабної війни в країні для потреб Збройних сил вилучили шістдесят три шкільних автобуси, які перебували в комунальній власності тергромад Волині. Наталія Матвіюк, начальниця обласного управління освіти, сказала, що станом на сьогодні дітей до закладів освіти довозять двісті сорок п'ять шкільних автобусів. Решта школярів доїздять муніципальним та найманим транспортом за укладеними угодами з перевізниками. Усього області не вистачає сімдесят два шкільних автобуси, у тому числі два автобуси для підвезення дітей з особливими освітніми потребами.
Деякі територіальні громади намагаються справитися самостійно з цими питаннями, домовляються, складають договори з підприємцями, але наразі потреба існує. За оперативними даними, підвезенню підлягають тринадцять тисяч шістсот шістдесят п'ять учнів. Наразі забезпечено підвезенням дванадцять тисяч вісімсот сорок вісім учнів. вісімсот сімнадцять учнів наразі потребують підвезення.
Торік тергромади за рахунок залишків освітньої субвенції та грошей місцевих бюджетів придбали п'ять шкільних автобусів. Два автобуси купили за благодійні внески. Цього року, за словами Наталії Матвіюк, на придбання шкільних автобусів очікують грошей з держбюджету. Скільки грошей отримають, невідомо. Петро Юровчик, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.